Зараз ми будемо говорити із Андрієм Шабельніковим, керуючим партнером АО «Evrika Law», головою комітету НААУ з питань інвестиційної діяльності та приватизації. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Ну що, спочатку прилетіла новина, що Європейський Союз має повернути мита на українські яйця і цукор через перевищення квот. Згодом цю новину було спростовано віцепрем'єркою Стефанішиною. Так, розуміємо, що входимо зараз в непростий переговірний процес, є аграрні інтереси дуже багатьох держав-членів Європейського Союзу, і розуміємо, що наша задача – відбивати наші квоти і боронити наш, так би мовити, безмитний простір з Європейським Союзом. Хоча от ми вже мали певні проблеми з тою самою польською стороною. Як зараз, на вашу думку, буде виглядати ця справа?
Я думаю, процес перемовин буде тривати, ви праві, але тут добре сказати про те, що все ж таки подовжено безмитне право України ввозити товари ще на рік. Воно продовжено. Але, звичайно, країни, яких ми всі знаємо, це безпосередньо там найбільше це Польща, Словаччина, Угорщина. Ці країни виступають проти того, щоб ми експортували товари до ЄС. Що відбулося останні роки? По деяким позиціям, зокрема, що мова йде по цукру, експорт наших товарів збільшився в десятки разів, навіть там більше, якщо говоримо про 21 рік, то більше ніж 60 разів. Це, звичайно, занепокоює фермерів тієї ж самої Польщі, які починають там страйкувати, бойкотувати. І вимога була встановити квоти там на рівні 21-го року. Але тут також варто відмітити, що відстояно право наше, квоти встановлюються на рівні 22-23 року. Тому, в принципі, ситуація не так катастрофічно виглядає, і на даний час фактично не припинено експорт. Тобто блокування можливі, блокування з огляду на ситуацію, польські фермери, політична ситуація, як бачимо, вже більш стабільно виглядає в Польщі, вже вибори відбулись, вони дивідендів особливо не принесли тим силам, які виступали за те, щоб там зупинити, обмежити експорт. Тому, якщо висновки будуть зроблені правильно, то процес і напрям допомоги Україні він продовжиться, то ми все ж таки будемо продовжувати експортувати. Але дійсно максимум, що Україні вдається, Україна, наприклад, наполягала на тому, щоб рівень квот був на рівні 23-го року. Це, звичайно, нам дало б можливість більше експортувати.
А що, зараз трошки зменшили рівень квот?
22-23 рік. Тому ми беремо середній показник за 22-23 рік.
Угу.
Але могло бути надзвичайно, якщо брати 21 рік, то в порівнянні з 21 роком в цьому році 60 з чимось разів збільшено експорт, зокрема і цукру. Тому це компромісне рішення, 23-24 рік, тому угода продовжується, на рік її подовжено, але звичайно, що ми не зможемо наситити ринок. Не виглядає картина катастрофічно. По деяким позиціям, по м'ясу птиці, по-моєму, 1,5% європейського ринку ми займаємо. Тому нам ще є куди рости, нам є куди експортувати, і плюс відкриття морського шляху дає нам можливість збільшувати ці об'єми. Але зрозуміло, що противники будуть, економіки Європейського Союзу, держави окремі будуть відстоювати свої інтереси. Тому тут скоріше буде переговорний процес і скоріше так і збережеться динаміка, оце 23-й, 22 рік, але не 21 рік, слава Богу.
Пане Андрію, дивіться, от зараз стихли ці протести польських фермерів на українсько-польському кордоні, але ця історія триває вже довго і розуміємо, що немає остаточного її рішення, оскільки йдеться не лише про якусь конкуренцію з українськими фермерами, а йдеться про загальну європейську політику, яка буде стосуватися польських фермерів. Ну і, власне, ми зараз трішки так відсунули цю тему на такий другорядний план, оскільки не відбувається чогось нового, але розуміємо, що проблема є і, на жаль, вона не є остаточно вирішена. Який зараз стан справ відбувається з приводу того, що називається порозуміння з боку польських фермерів і того, що в кінцевому результаті призводить до їхнього блокування українського кордону?
Ну, як от я вже говорив, ми неодноразово в ефірах піднімали ці теми на інших каналах, зокрема щодо того, що продовжується активна політика не тільки а й щодо громадян України загалом, активна політика щодо зменшення пільг, зменшення виплат, зменшення розмірів квот, зменшення експорту, припинення. Там багато чого звучало, щоб фури порожні не заїжджали, що начебто наші перевізники там надають послуги між країнами, демпінг шалений і не можуть конкурувати європейські перевізники, європейські фермери. Наша продукція якісна, сільхозвиробництва йде в Європу, вони не можуть конкурувати. І кожна країна намагається лобіювати свої інтереси своїх фермерів. Але конкретно по ситуації по Польщі ми бачимо по останнім виборам, що великих дивідендів політика притримання інтересів України і політика звуження цих квот, зменшення, блокування, вони не дали результату, тому що на виборах фактично це не дало багато голосів. Тому, враховуючи, що вибори пройшли, я очікую навпаки, що Що правляча партія в Польщі буде навпаки вектор змінювати і вже не так буде лобіюватися. Але, звичайно, це буде відбуватись. І якщо блокування будуть відбуватися, я сподіваюся, що буде реакція більш швидше відбуватись польського уряду, що що вони будуть прибиратися, ці протести, або хоча б перемовини будуть йти, щоб мінімізувати цей вплив, тому що виборів вже не передбачається. Тому чекаємо все ж таки на більш тісні кроки з боку уряду Польщі.
Пане Андрію, ще я вас хотів розпитати про теперішні механізми так званого економічного бронювання. Так, є кілька проєктів, так, всі їх обговорюють, розуміємо, якого плану є проблеми. З другого боку, розуміємо, що є підприємства, ну, які також не до кінця відповідають нашому, знаєте, посполитому уявленню про те, що собою являє, знаєте, от справедлива мобілізація. Так, розуміємо, що має бути виставлений якийсь дуже чіткий механізм для того, щоб ніхто не почувався скривдженим. Отже, ваше бачення і загалом механізми для того, щоб це все діло дуже швидко реалізовувати.
Я активний прихильник економічного бронювання. Ми з вами неодноразово це в ефірах і з вами, і з іншими телеканалами обговорювали. Добре, що вже з'явились законопроекти. Це надзвичайно шлях вперед для це можливість економіки вижити в цих умовах непростих. Щодо запобіжників, якщо ми говоримо про модель 20 тисяч гривень військового збору, яка є там основною, це просто податок, який був 1,5%, а це буде конкретна сума 20 тисяч гривень окремого військового податку. То тут запобіжники прості, якщо це стосується ФОПа, то він як мінімум на ринку має бути не менше там року функціонувати і щомісячно отримувати платежі в розмірі, там, якому вже Верховна Рада встановить, але це може бути і 20, і 40, і 60 тисяч гривень щомісячно. Якщо це мінімальний запобіжник, це не буде означати, що завтра чи післязавтра станеться так, що нареєструються тисячі ФОПів фіктивних, які будуть робитись під цю модель. Щодо другої моделі про працівника, це заробітна плата, яка може сягати 35 тисяч гривень. Якщо ми говоримо про навантаження на цю заробітну плату, це майже половина, тобто одразу половина заробітної плати піде в бюджет податків. Це для бізнесу шалене навантаження. І так само це підприємство має функціонувати не один рік на ринку, або хоча б рік на ринку, показувати показники, надходження мають бути на рахунок. Тому це не зможуть як мінімум рік ще не зможуть люди використовувати це одразу фіктивно і в великих розмірах. Крім того, ми дивились статистику, і статистика така, що загальна кількість, якщо беремо в відсотках ФОПів, вона складала менше 5%. Якщо брати вік той, який на зараз там є призовним, то це малий відсоток. І якщо брати заброньованих кількість згідно двох постанов Кабінету міністрів, вона значно більша, ніж можливість, яку буде. Про що це? Це керівник підприємства просто сам може визначити працівника, керівника або надзвичайно цінного працівника, якого він зможе забронювати. Він не зможе забронювати, на жаль, всіх, тому що це навантаження шалене на кожне підприємство. Але одного-двох він зможе забронювати. Тому тут запобіжників можна придумати безліч. Головне, щоб ця полеміка розпочалась. Тут нічого страшного не відбудеться, тому що все це буде контролюватися, і це не може бути в мільйонах людей, це тисячі, не більше людей.
Дякуємо вам, Андрій Шабельніков, керуючий партнер АО «Evrika Law», голова комітету НААУ з питань інвестиційної діяльності та приватизації, був в прямому ефірі телеканалу «Еспресо». Зараз.